Запрошуємо наших діток, всіх, всіх, швиденько, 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 бігом, бігом. Давай, давай, виходь, виходь швиденько. Хто ще себе чувствує дитиною, будь ласка, виходьте спокійно. Є, так? Ось. Поможи собі сам називається. Дякую. Отже, радий вас бачити всіх, як молодшу групу, так і старшу групу, так і
Молодіж з опитом, да?
поважних наших братів і сестер.
Молодіж з опитом.
Ось, всі є, так, є. Е, якщо можете, от тако, сюди, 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 сюди. Добре, так буде все добре. Ну, хоча б, добре. Хочу вам розказати сьогодні одну історію. Одна історія, яка дійсно була правдива. Вона не зі мною була, але реальна історія. І яка історія повторяється дуже-дуже багато разів в кожного, хто, сестри, хто що?
Сестри не чують.
А в них своя історія.
Їх на задню парту треба пересадити.
Ось. Хто почув про молитву? Що таке молитва? Хто може сказати? Молитва. Молодець. Так. Молитва.
Розмова з Богом.
Розмова з Богом.
Звернення до Бога.
Ага.
Діалог.
Діалог. Добре. Як добре, коли є старша група, вони вже щось там можуть, ну, поєднати дві-три речення, сказати або фразу і тому подібне.
Сказати.
Отже, ви погоджуєтесь? Що таке молитва? Діалог, спілкування з Богом, так? Як часто практикуєте ви в своєму житті молитву? Хто з вас молиться? Ну, підніміть ручку, хто з вас молиться? Так. Давид теж піднімає ручку, я знаю, ти молишся. Ладно, молодець, два. Теж піднімає ручку, я знаю, ти теж молишся. Є. Ось. І розкажу одну історію, яка була реальна. Одного разу, в літню гарну пору, в одному селі жили дітки. Ну і мама, коли виходить на роботу, їм завжди каже: дітки, без нас, щоб ви в ліс не ходили. Тому що там великий ліс, можна загубитися. Все зрозуміло, все добре. Але Коли мама пішла на роботу, батьків нема, ну скільки можна в хаті сидіти? Світла нема, телефона нема, ну все рівно щось треба робити. Да? І вони собі подумали, підемо ми на суницю в ліс. Ну тут близенько біля нашої хати, далеко не будемо йти. Підемо. І вони пішли. Е, були двох діток, одна старша дитина, друга трошки менше, але не один раз вже ходили з батьками по суниці, по гриби і все, вони ліс добре якоби знали. Але коли вони пішли, суничка за суничка, ягодка за ягодкою, дерево за деревом, травичка за травичкою, так пішли, що вони кажуть, ну вже треба повертатись додому. Як додому повертатись, вони розвернулись, подивились, опа! А де ми є? І вони що? Як ти думаєш?
Загубились.
Загубилися. Повернули туди, щось незнайоме. Повернули сюди, теж незнайоме. Що робити? І тоді маленький хлопчик каже, мама нас вчить молитися. Давай ми станемо на коліна і помолимося, і Господь нам допоможе. А вони перед цим дуже багато ходили сюди, туди. І вже бачать, що вже мама з роботи має прийти, вже по часу десь так. І вони вже почали плакати, але ніяк не могли знайти дорогу додому. І вони почали переживати. І лише тоді, коли вже плакали, коли почали переживати, коли вже голодні були дуже, хоч суниці їли, але їсти щось хочеться і таке, ну, більш домашньої їжі, вони стали на коліна і почали молитися. Кажуть, Ісус, ми провинилися, ми не послушні, ми не послухали маму і тата, ми пішли без дозволу, і ми загубилися. Допоможи нам вийти з лісу, щоб мама і тато не переживали, і щоб ми більше так не робили. Вони не встигли піднятися з колін, як чують, собачка гавкає. Гав-гав-гав-гав-гав. І прибігла до них собачка. А це їхня домашня собачка. Прибігла до них, їх знайшла там. І ця собачка їх додому провадила. Але коли вони додому прийшли, вони розказали все мамі і тату. І подякували, що вони навчили їх молитися. Моє бажання, дві бажання. Перше, слухайте батьків.
Друге бажання. Завжди довіряйте Ісусу і молитві. Це живий, це живе спілкування, живий діалог. Це дійсно розмова з нашим Творцем. І Він вам буде допомагати. Амінь? Домовились? Дорослі домовились? Не будете самі по суниці ходити, ні? Ну, дивіться. Давайте, запрошую вас до молитви. Хто хоче помолитися? Кріс.
Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам такі настанови та такі історії, які вчать нас, як правильно жити. Наразі просимо у Тебе, щоб ми завжди були слухняні батькам і завжди довіряли Тобі. Нехай все буде Тобі на славу. Амінь.
Добрий наш Бог, ми вдячні за цей елемент спілкування, інструмент, який ти залишив нам, молитву. Допоможи, щоб ми використовували його завжди і в усьому. Не тільки тоді, коли нам потрібна допомога, але коли в нас і радість, і спокійне життя, щоб ми завжди спілкувалися з тобою, з нашим Творцем. Дякую тобі за наших діток, дякую за молодь, дякую за громаду. Благослови всіх нас. Амінь. Сідайте, будь ласка.